Переходимо з вами до резонансних столичних тем, не без присмаку скандалу. Адже на каналі Bihus Info вийшла друга частина розслідування про вже колишнього начальника столичної підземки Віктора Брагінського. За даними журналістів, родина Брагінського здобула чималих статків за час його керівництва у метрополітені. Адже за останні 10 років майже усі контракти із закупівель укладалися лише з фірмами, що пов'язані з його оточенням. У відео журналісти розповіли, як родина бухгалтерка Брагінських вигравала мільйонні тендери та ухилялася від сплати податків. Також розслідувачі встановили, що десятки мільйонів гривень йшли до фірми, власником якої є бізнес-партнер Брагінського, та до балерини, яка отримала 1,5 мільярди гривень від метрополітену і виявилася тещею цього самого бізнес-партнера.
На сайті Національної опери багато пишуть про те, що Белецька володіє яскравим артистичним обдаруванням, глибоким розумінням музичного матеріалу, досконалою хореографією. І чомусь зовсім не пишуть, що вона також володіє мільярдами київського метрополітену. Тож цілком очевидно, що компанію на Белецьку просто повісили. Згідно з квитанціями, які доступні на порталі публічних фінансів, наприкінці 22-го року Брагінський, вибачте, метрополітен відвалив тещі Кривця, пардон, автоматиці, майже півмільярда. Призначення – капітальний ремонт тунелів Святошинсько-Броварської лінії київського метрополітену. З урахуванням потреб цивільного захисту, перша черга, коротше, ремонт червоної гілки. Упродовж наступного 23-го року кількома платежами зайшло іще майже півмільярда. Цього контракту ви не знайдете у Прозоро. Знаєте чому? Дивіться уважно на призначення в усіх платіжках. Номер контракту 260215 ДСК. Тобто, найвірогідніше, його грифанули, бо ДСК – це для службового користування. У звітності самого метрополітену зазначено лише, що це контракт від грудня 22-го року, що загалом він на 1,5 мільярди і що це бюджетні кошти. І це все, що нам гоже знати. На наше прохання уточнити деталі договору метрополітен відповів стандартними формулюваннями. Гриф дійсно є, тож інформація загальному розголошенню не підлягає. За що саме платяться гроші балерині, у Брагінського вирішили не розголошувати. І от з одного боку думаєш, окей, метро – стратегічний об'єкт. Можливо, тут задумалися про безпеку, але ж ні. Інші контракти з цим же підрядником спокійнісінько висять у публічному доступі на Прозоро.
Ну і на продовження розслідування відреагував столичний очільник Віталій Кличко. У соцмережах він звернувся до журналістів Bihus Info із проханням передати інформацію щодо фактів, оприлюднених у розслідуванні, правоохоронним та антикорупційним органам. Ну а також наголосив, що правоохоронці оперативно відкрили своє розслідування щодо фактів, оприлюднених журналістами-розслідувачами. Та попри заклики мера та низки депутатів, ні поліція, ні прокуратура наразі не повідомляли про початок даного розслідування.
Я ж нагадаю, раніше Віктор Брагінський заявив, що рішення піти з посади начальника київського метрополітену є особистим. Щодо важливих інфраструктурних об'єктів, то, за його словами, вони будуть реалізовуватися і надалі. Фахівці зараз працюють цілодобово, аби відремонтувати тунель на Деміївській, а найближчим часом відновиться і будівництво метро на Виноградар. Брагінський подякував кожному працівнику метро, меру міста Віталію Кличку та КМДА за спільну роботу. Зазначимо, обов'язки начальника комунального підприємства тимчасово виконуватиме головний інженер метрополітену Віктор Вигівський.
Ну і в першій частині розслідування журналісти Bihus Info виявили у декларації мами Віктора Брагінського 2 мільйони гривень, які вона майже одразу передарувала сину. Також пенсіонерка у січні цього року стала власницею двох двокімнатних квартир в одному із житлових комплексів столиці. Журналісти з'ясували, що багато років поспіль Брагінський не згадував у деклараціях дружину і дітей, а ось у документації за 20-й рік їх з'явилося одразу троє. Сама Ольга Брагінська у розмові з журналістами повідомила, що Віктор її колишній чоловік вже більш як 10 років. Але юрист метрополітену розповів, що вони і досі живуть разом.